А зараз, діти, пограємо в гру "Снігурі і кіт". Мета – удосконалювати навички стрибків на обох ногах та стрибків у глибину, розвивати спритність. Йдуть до нас морози люті, снігурі сидять надуті, пташенята стрип, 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 малесенькі дип, дип, дип. Їжу по снігу тукають, під стріхою спочивають. Пташенята стрип, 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 малесенькі дип, дип, дип. Котик підкрадається, до пташок добирається.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4.